Вітаю, друзі! Сьогодні 12 вересня, з вами Валерій Клочок. Завтра, за інформацією, яка є у ЗМІ, але не дуже точною, має відбутися зустріч лідера Північної Кореї та Путіна на Далекому Сході. Так, сьогодні лідер КНДР приїхав потягом до Владивостоку і десь на Далекому Сході має зустрітися він із Путіним. Місце не уточнюють, час також не уточнюють, точного анонсу нема, але російська влада підтвердила, що направду ця зустріч буде. Чому вона така цікава, важлива? Для того, щоб про неї проговорити, і принаймні, мені вона цікава з точки зору тієї, що це може означати для Росії питання посилення її потужності і можливостей продовження війни проти нас. Бо нам це направду болить. Інформації, направду, не так багато, але те, що я зміг зібрати для вас, то я б зупинився на таких моментах. Справа в тому, що до недавнього торговий оборот між Росією та Північною Кореєю був рівним майже нулю. З початком пандемії Росія перестала торгувати із Північною Кореєю, і враховуючи те, що Північна Корея закрила повністю кордони до себе, вона закрила з Росією авіасполучення, залізничне сполучення і залізничну колію вони відновили лише пізної осені минулого року. Але товарооборот вони так особливо і не нарощували. Деякі там невеличкі об'єми вони постачали, але це там 20-30 тонн чи, можливо, 1000 тонн. Ви розумієте, що це просто смішні цифри, хоча там в кращі часи Росія з Північною Кореєю торгувала на рівні 1 мільярда доларів. Тобто це дуже і дуже мало. Нині ж є припущення, і, зокрема, багато аналітиків і політиків, і експертів говорять про те, що Північна Корея може продавати Росії зброю. І є багато думок, що вона може продавати зброю саме китайську. Чи це правда, чи ні? Питання доволі цікаве. По-перше, хотів би звернути вашу увагу, що, мабуть, не випадково Кім Чен Ин приїхав до Владивостоку саме потягом. Потяг дуже великий, довгий, майже 90 вагонів, їде він не дуже швидко, він броньований. Хоча в серпні цього року Пхеньян і Росія відновили авіасполучення, і перші літаки летіли лише до Владивостоку. Далі вони не летять, хоча наголошується на тому, що в перспективі вони можуть відновити там авіасполучення з іншими російськими містами. Але доволі цікаво розвиваються відносини, не поспішаючи. Поряд із тим, навіть є думка про те з боку російської влади, що вони можуть відновити і туризм із Північною Кореєю. Тобто вони все-таки нарощують і торгові відносини, зв'язки поліпшують на тлі того, що період пандемічний таких відносин в принципі не було. І навіть констатували той факт, що минулого року товарооборот із Північною Кореєю був відсутній. У липні цього року до Північної Кореї їздив міністр оборони Росії Шойгу.
Конкретних результатів за підсумками зустрічі не було, але там була і китайська делегація, що дуже важливо. Я не виключаю того варіанту, що дійсно йшла мова про постачання, наприклад, китайської зброї до Північної Кореї, а потім її транзит до Росії. Можна це допустити? Можна. Але враховуючи те, що Північна Корея зацікавлена у власному товарообороті з Росією, ну то швидше за все Кім Чен Ин буде в першу чергу дбати про власний інтерес. Тому що якщо ви читаєте інформацію, що нібито Північна Корея дуже залежна від Китаю, ну я не прибільшував би це значення. Якщо говорити в історичному контексті, то дійсно під час війни із Південною Кореєю Північній Кореї дуже допомагав Китай, але на той час Китай допомагав, ну так, і зброєю до певної міри, і Радянський Союз допомагав Північній Кореї зброєю, але в більшій мірі Китай допомагав саме військовими, тому що приблизно 400 тисяч китайців загинуло у війні із Південною Кореєю, яка формально і донині не завершена, ви це добре знаєте. З того часу Північна Корея не вела ніяких військових дій, вона займалася розробкою ядерної зброї власної, а також вона нарощувала об'єм снарядів. І на даний момент у них, ну, за різними даними, є близько 1 мільйона снарядів. Це багато. Але калібру 152 і 122 мм – це ті калібри, які підходять до радянського озброєння, яке є в тому числі і в Росії, яке вона активно використовує в війні проти нас. Втім, уявіть собі, друзі, вартість доставки таких снарядів з Північної Кореї, якщо плече доставки буде близько 10 тисяч кілометрів. Хоча так, знову ж таки, залізничний транспорт відновлений, вантажний рух залізничний відновлений, авіасполучення є, але авіасполучення лише, я вам сказав, до Владивостоку. Теоретично можуть ешелони їхати, але один ешелон може довозити снарядів до потреби добової російської армії на фронті. Втім, є один суттєвий нюанс, оскільки снаряди не нові. До прикладу, Reuters ще раніше писало, що ефективність північно-корейської артилерії викликала питання ще в 2010 році, коли армія КНДР випустила близько 170 снарядів по південно-корейському острову Йонпхьондо. Тоді більше половини снарядів впало в воду, а 20% тих, що впали на території, де вони мали вибухнути, вони не вибухнули. Уявіть собі, яка ситуація буде в російській армії, якщо, ну, половина снарядів буде падати десь незрозуміло де, 20% не буде вибухати, а ще до того ж, як писали в Reuters, то точність ураження цими снарядами цілей доволі сумнівна була. Тобто ефективність слабка. Але це одне джерело. І інші джерела американські стверджують про те, що Північна Корея почала виготовляти дрони. Також вона може постачати до Росії балістичні міжконтинентальні ракети типу Тополь-М, а в них вона називається велика ракета Кіма Хвасонг-18. Вона схожа саме на цю російську Тополь, про яку я сказав. Також вони можуть постачати до російської армії зенітно-ракетні комплекси, що запускаються з плеча.
І дуже непогані, як вони кажуть, протитанкові системи пульси, дуже схожі на російські корнети. Тобто є перелік озброєння, який теоретично може Північна Корея продавати до Росії, взамін отримує, ну, за різними оцінками, там, продовольство, технології, енергетику і так далі, енергетичні ресурси. Втім, є цікавий момент, що ми розуміли, наскільки великі потреби у Пхеньяну і чи здатний він буде і погодиться продавати весь об'єм зброї. Звісно, що ні, тому що йому дуже цікаво зберігати зараз свій режим. А враховуючи, що багато розмов про те, що нібито Китай допомагає дуже потужно саме Пхеньяну його зберігати, то, ну, я вам скажу, що товарооборот того ж самого Китаю і Північної Кореї не такий великий. Він також обчислюється там, ну, менше 10 мільярдів доларів, так точно, щоб ви розуміли порядок цифр. Для країни, яка налічує близько 30 мільйонів осіб, це Північної Кореї, це не такі великі цифри. Тобто тут треба підходити з точки зору математики, скільки багато Північна Корея може продати тих же самих снарядів до Росії, і чи направду це може якось змінити хід війни. Різні думки з цього приводу знову ж таки лунають. Більшість військових експертів схильні до того, що ні, не змінить, але дасть можливість, звісно, на якийсь короткий час Росії мати такі військові потужності. Чому, власне, відбувається ця зустріч? Ну, це абсолютно очевидно, як на мене, тому що через санкційну політику і тиск дуже потужний на країни третього світу Росія суттєво втратила можливості військово-промислового комплексу, вона не здатна виробляти в достатній кількості снарядів для ведення тієї інтенсивності вогню, який був раніше. Ніхто не заперечує, що вони стріляють багато, але так як вони б хотіли стріляти, вони стріляти не можуть, тому нібито Північна Корея може в цьому плані зарадити. Хоча треба зважити, що Путін вже зустрічався з Кім Чен Іном також на Далекому Сході у 2019 році. Ще тоді вони вибудували відносини, але пандемія суттєво підкоригувала їх. І тоді вони торгували так, деякі товари, медикаменти вони успішно продавали до Північної Кореї, тому я не виключаю, що ця зустріч є продовженням, але війна дійсно вносить корективи у співпрацю їхню. Тому обов'язково за цим усім будемо слідкувати, не можна не зневажати саме цей факт, але те, що Путін намагається на дуже далекому сході шукати контактів із собі подібними, означає, що, ну, справи реально не дуже в нього гарні. Ну і на завершення щодо можливості вербування корейських військових у російську армію. Теоретично можна все допустити, я цього не виключаю. Втім, такий момент, як будуть комунікувати російське командування із військовими корейськими, ну, можливо, вони приїдуть із своїм командуванням. Але якщо повноцінно корейська армія вступить у війну на боці Росії проти України, ну, ви самі розумієте, що реакція Сполучених Штатів Америки і інших буде дуже потужна.
І разом із тим я вам хочу сказати, що треба оцінювати з критичної точки зору те, чи Китай направду хоче, щоб Північна Корея допомагала Росії. Я відверто скажу, маю дещо сумнів з цього приводу, тому що, до прикладу, це може серйозно підірвати стабільність оцієї конструкції, яка сьогодні є в Південно-Східній Азії, коли є Північна Корея, є Південна Корея. Тому що для Китаю це дуже важливий фактор, фактор стабільності, коли він може там панувати. Якщо там відбудеться дестабілізація, розпочнуться якісь рухи, а Китай зараз провокує, до речі, цю дестабілізацію саме в Південно-Східній Азії, то можуть розпочатися незворотні процеси, ескалація, військові конфлікти і таке інше. Я про це сьогодні, до прикладу, говорив в ефірі 24 каналу, і я говорю, що не виключаю того, що, наприклад, на тлі таких складних процесів відносин Росії і Північної Кореї, коли буде постачатися озброєння, ескалація стане більш очевидною і більш вірогідною. І Південно-Східній Азії для Китаю це, мені так видається, знову ж таки, поки що не дуже вигідна історія. Да, це складна геополітична шахівниця, і партія тут не просто так розвивається, дуже багато гравців залучені до цього процесу, але в будь-якому випадку факт присутності Кім Чен Ина в Росії він є. Тому всі подробиці я вам буду повідомляти тут, у себе в Телеграм. Підписуйтесь на мої соцмережі, на YouTube канал, пишіть ваші коментарі, чого ви очікуєте, які ваші прогнози від візиту Кім Чен Ина до Росії. Обов'язково поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!